Добрий день. Хотів сьогодні поговорити на таку тему, важлива тема. Хотів проаналізувати різні види обрізки, як я це бачу. Я довго не вирішувався на це відео, думав, чи вистачить мого навчання, мого 25-річного досвіду в обрізці, тих приблизно півмільйона дерев, які я обрізав, щоб говорити про такі серйозні речі. Але я наважився, і це буде просто моя особиста думка. Якщо ви згодні, пишіть в коментарях. Якщо з чимось не згодні, теж радий буду почути, бо я завжди готовий вчитися. Хочу почати з таких мало розвинених і мало схем, де мало можна примінити, де, наприклад, грузбек. Про цю схему в мене є відео. Що можу сказати? Мало де можна примінити. Моя думка, якщо ми хочемо, щоб сильно не росла до гори черевишня, і є груші такі запущені, де вже так врожай на периферію пішов, але вони все одно родять такі потужні груші, теж можна переводити на цю схему грузбек. Далі циклічна. Ну, вона якби майже своє віджила. Чому? Бо вона використовується на високорослих яблунях, використовувалась, можна також на грушах. Ну, вже на яблуня 106 підщепа вже воно не йде, тільки на високорослих. Там йде, теж в мене є відео про цю схему, йде потужний низ, 4 крила, а далі все приблизно як веретено. Може там використовуватися, більше не знаю де. Далі чаша. Досить така розкручена, розповсюджена схема. Багато плюсів, почнемо з плюсів. Дуже гарно освітлюється крона, воно розложено, зручно з нею працювати, з чашею, зручно збирати врожай, зручна схема. Але є і мінус. Такий <laughs> потужний мінус. Вона недовговічна. Чому? Я зараз поясню. Особливо на персику. Хоча і на персику більше всього використовують. Був один центральний стовбур, його зрізали, вийшло, ну, образно 4 центральних стовбура. Воно на одному стовбурі важко, щоб хорошо обростало, тут 4, і проблема до обростання. Тобто швидко урожай зміщається на периферію і середина оголюється. І проходить там, не знаю скільки років, небагато, і в принципі вже все. Вже, ну, нема обростаючих гілок, десь там все на периферії, дрібненьке, маленьке. Я підписаний на один канал, то, ну, і досвідчений садівник, він тримає, старається, так мучається, бідний, старається ці персики утримувати на чаші, величезний сад, мучиться, то вже Років 6, по-моєму, вони плодоносять. І вже на периферію врожай він два крила прибирає, знайшов на тих двох крилах десь якісь обростаючі гілки, десь переводить на ті гілки. Ну, все одно лишаються такі кусочки неефективного дерева, де вже, я називаю підставочки, де нічого немає. Ну, все одно трошки врожай старається при купі, ну, це боротьба. Тому тут в цьому мінус. Я рахую, що ця схема недовговічна. Далі. Розріджено-ярусна схема. На таких потужних, на кісточкових слива, абрикос, особливо черешня, ну, нормально, прекрасно. Чому? Вони сильно ростучі і, в принципі, займають велику таку територію, і там теж такі потужні гілки. Ну, мінус, ясно, мінус в тому, що також трошки схоже, як в чаші, особливо на нижньому ярусі вже є такі гілки, підставочки, на яких спочатку нічого нема, потім починається врожай. А дерево то сили тратить на це діло. Але, в принципі, особливо для черешні, я рахую, це хороша схема. Ну, мінус, да, мінус такий, як я вже казав. І мінус ще важковато утримувати на потрібній висоті ці яруси. Теж, ну, в цілому для кісточкових так. І я рахую, сама хороша, сама перспективна схема — це веретено. Я стараюсь всі дерева максимально утримувати на веретені. Поясню чому. На веретені ми там працюють одно-, дво-, трьохрічні гілки. Ну, одно ясно, що вона поки не родить, в основному майже на всіх деревах. Дво, золота гілка, трьохрічна, вони з плодами. Далі, коли 4 роки гілці, ми стараємося її прибрати, і коли ми, ну, бувають чотирирічні, там пуста зона, я буває залишаю собі десь на нижньому ярусі, поки ще не виросла її заміна. І коли ми постійно так ріжемо по стовбуру, по одному стовбуру, не як на чаші на чотирьох, по одному стовбуру обрізаємо, дерево стимулюється до росту і з'являються нові молоді гілячки. І ця схема довговічна, на ній можна довго утримувати. На персику буває таке, що персик дуже догори тягнеться. Тоді я максимально стараюсь такий срок, скільки можливо, далі прибираю центральний стовбур і перевожу там вже кілька років, хай вже побуде на чаші перед тим, як вже все. Ну, я навіть не знаю, які мінуси є. Ну, це такий маленький мінус, можливо, на персику. Які мінуси є в цій схемі? Ну, майже одні плюси. Я її рекомендую, я її для себе в своєму садку стараюсь майже все тримати на цій схемі. І, в принципі, оці обсудили, є ще багато інших схем. Ну, ось такі основні схеми, про які я хотів поговорити. І я радий, що я з вами поділився. Це особисто моя думка. У вас є своя думка, ми можемо ділитися думками, ми можемо якісь аргументи висказати, ми можемо вчитись один в одного. І це дуже прекрасно, що ми можемо вчитись, можемо вчитись також і на моєму каналі.
Дякую всім за увагу. І також хочу вам побажати, як завжди, гарного дня. Світить сонечко, посміхайтесь, живіть, радійте, не зважаючи ні на що. А з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.